Зараз ранок. І що це я знову думала? Тут у мене колись був ставочок з ванни, металевої ванни. В ньому жили рибки, але рибок у мене вже немає. Тож я зробила отаке, камінням засипала. Ну, не засипала, я поклала дошки і зверху дошок поклала каміння. Ну, щоб не треба було багато праці вкладати. Ось тут у мене оси. Ось бачите, ось дошки поклала, а потім заклала камінням. І що я удумала? І що я удумала? А удумала я знову зробити ставочок, бо у нас дуже спекотно. Цієї води оцих в ємкостях мало. Я не знаю. Ну, коротше кажучи, треба, щоб трошечки волого було. Все сохне, а так вітерець буде завівати і трішки вологу буде розносити по саду. І тим більше у мене зараз уже вода є, тож можна набрати сюди води в цю ванну. двісті літрів, здається, в кімнатній ванні. Тож я знов знайшла собі роботу. Дуже спекотно, у нас, мабуть, сьогодні буде градусів сорок з лишнім, як учора було. Я вже показувала, я тут вчора зробила оце таке, оце таке ось. Накрила свої рослинки. Ну, не, не багато воно тіні дає, звичайно, але щось дає. Я хочу зберегти оцю ялинку, хочу зберегти свої рослинки. Гортензія он пропала, деревоподібна, от зараза, засохла. Тож, отака у мене буде реконструкція саду. Тільки що тут ос дуже багато. І відра ці здорові. Я не знаю, як я їх виберу. Витягну звідтіля. І оце ж мені зах... я надумала, і оце ж мені треба оце в сорокаградусну спеку, мені треба йти і, і робити оце. Бо це ж мені не дасть спокою на цілий день. Оце у мене буде в голові крутитися. Ой. Оце я отака. Треба позрізати. Ці я залишила на вечір. Думаю, ввечері вийду і буду зрізати. Але ж ні, якщо я зараз буду робити, то вже прийдеться і це позрізати. І ось ялівці треба стригти.
Оцей листочки я вистригала. Оцей Blue Alps, він такий він прирости дав великі. У мене тут шапочки такі. Тарілочки я хочу зробити, наче тарілочки, з пласкою маківкою. Не хочу закругляти. Цих закруглень вже в кожному садочку. Подивишся і всюди. Ось як у мене оце бірючина. Як її показати, я стою. Ось так, мабуть. Ось. Подивишся, і всюди ці круглячки. На, навіть ось бересклет я сформувала. І то круглий. Ну, що я ще з нього можу зробити? Поки що нічого. Так, ну ось я, так би мовити, мої плани розказала. Оси. Я до паніки боюсь цих ос, бджіл. У мене алергія на них, тому я... Ось. Головне витягти оці відра звідтіля, а там уже тут каміння не сильно і багато так. Бо мені не вистачало. Я думала, чого мені не вистачає в садочку? От мені на води й не вистачає в садочку. Ну все, буду працювати, поки не охолола. Таблетки випила, бо спина дуже болить. Ще, може, хвилин десять. Поки зберуся, поки надумаю. І буду працювати.